Переваги роботи в моїй компанії. Перше, це вся продукція нашої компанії розроблена українськими вченими та фахівцями. Производство знаходиться в Україні, Київська область. Компанія сплачує податки, тим самим вона підтримує економіку нашої країни та З С У. Друге, це доступ до ціни виробника. Третє, це можливість відкриття свого онлайн-магазина з понад ста найменувань товару. Четверте, це безкоштовне навчання та підтримка. Зуми, бранчі, нове коло оточення, мотивація та додаткова енергія, додатковий дохід, пасивний дохід, гроші, премії та подарунки від наставників, можливість планувати дохід та ставити конкретні цілі. Також це можливість користуватися екопродуктами для оселі та фітокомплексами органічного походження. Тим самим ви собі продліваєте ваше життя та завжди будете здорові. А, до речі, з четвертого, з четвертого вересня в нас починається безкоштовне навчання для новачків. Якщо тебе цікавить, якщо хочеш заробляти та навчатися, пиши мені в директ.